Галина Пазяк переїхала до Луцька з Донецької області у квітні. Каже, з дитинства їй подобалась перукарська справа, але працювала в іншій галузі.
Я залізничник, <laughs> старший приймальник поїздів. Тут немає де працювати на залізниці, а це мені подобається. Стрижка чоловіча, жіноча, покраска, так, укладка.
Зараз Галина Вікторівна разом з іншими жінками навчається на курсах у рамках проєкту «Вона». Опановують професії кондитера, майстра манікюру, перукаря. Всього навчаються сорок дві жінки, розповіла Суспільному начальниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради Ліна Галан.
Хаби «Вона» працюють у місті великих, таких як Львів, Київ, Дніпро, Ужгород. Вона – це вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Це вперше в місті Луцьку організовані такі курси. Фінансують їх Фонд народонаселення ООН і благодійна організація «Батерфлай».
У Луцьку проєкт запрацював у вересні, додає Ліна Галан. Для учасниць він безплатний. Окрім переселенок, на курсах вчаться жінки, які постраждали від домашнього насильства, та мами, які виховують дітей з інвалідністю.
Люди, які хочуть навчитись, вони завжди будуть прагнути до знань. Але е, не всі можуть бути перукарями, повинна людина вміти тримати інструмент, це дуже важливо.
Сьогодні ми закінчуємо курс манікюрниць, так само розпочали і перукарі, і разом ще один курс майстрів по педикюру. В кожному напрямку у нас є по вісім учениць, які в майбутньому можуть працювати. Наше завдання було їх ознайомити з професією.
Переселенка Марина Коломоєць каже, раніше професійно манікюром не займалась, робила лише собі і подругам, тому на курсах дізналась багато нового.
Я приїхала з Запорізької області, з окупованої території. Приїхала ще в квітні місяці. От, мені запропонували ці курси, дуже дякую. Ми навчалися манікюру, педикюру. Це було не важко, тому що були ну, професіонали з нами, вони показують, як це робити швидко, якісно і те, що нам потрібно базово. Кожен день ми практикували, ну, одна на одній, по одному там ногтику, по одній ножці.
На дому працюю, ніде курсів більш не проходила. Ну, зараз зима, сезон, більш приділяють увагу люди гігієнічній чисті. Розвиватись треба. Може, в майбутньому планую теж десь в цій галузі.
Наступного року у рамках проєкту планують додати нові напрямки навчання – флористика і дизайн, масаж і мистецтво самопрезентації. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.